Добрий день, громадяни України, воїни фронту, воїни тилу. Продовжуємо екскурс шляхами Української національної демократичної революції. Завершуємо цю тему. Значить, таким важливим питанням, за який боролися всі українці, які становили 80% всього 48 мільйонного населення України. Як наслідок, це розглянемо питання аграрної революції. Значить, тим часом на селі назрівала аграрна революція. Поміщики повністю втратили підтримку властей, а селянство без вагань йшло на розгром маєтків, розправляючись з їх власниками, змушуючи їх утікати в міста. Спроби Центральної Ради і Генерального секретаріату захистити законність і правопорядок, провести аграрну реформу мирними цивілізованими методами були сприйняті найбіднішим селянством, майже повністю неграмотним, як захист поміщиків і куркулів. Ці настрої підтримували більшовики. В деяких повітах Волинської губернії, де були сконцентровані фронтові частини, що підпали під вплив більшовиків, під час стихійних розгромів було знищено 50-60% загальної кількості всіх маєтків. Селяни розподіляли землю, майно, худобу. Більшовики прагнули нав'язати селянству принцип артільно-комуністичного ведення господарства, але майже все селянство виступало за індивідуальне господарювання. Слідуюче важливе питання – відновлення вивозу хліба в Росію і кормління Україною Росії. Одним з найважливіших для більшовиків в Україні було питання про хліб. Значною мірою їх політика диктувалася прагненням одержати продовольство і забезпечити центр сировиною. Центральна Рада після ультиматуму Раднаркому припинила транспортувати хліб на північ. Більшовики негайно скасували це рішення після оголошення в Харкові радянської влади і, керуючись вказівками з Петрограда, стали відправляти в Центральну Росію ешелони з хлібом. До 1 березня 1918 року щоденно з України в Росію вирушало по 140 вагонів з продовольством. З 1 березня вже відвозили в Росію 300 вагонів з продовольством. З 1 квітня вивозили вже по 400 вагонів продовольства в місяць. Да? Усього за перші 4 місяці 1918 року більшовики вивезли 14-15 мільйонів пудів хліба. Без цього хліба втримати владу в своїх руках їм було надзвичайно важко.
З вимогою прискорити вивезення продовольчих запасів у Росію до Антонова, Овсієнка і Орджонікідзе неодноразово звертався Ленін. Вилучаючи хліб, радянська влада не зупинялася перед реквізиціями, розправами над селянством, прямим насильством. 24 лютого 1918 року Народний секретаріат звернувся до всіх рад проявити всю рішучість у боротьбі з спекуляцією і з приховуванням, не зупиняючись перед застосуванням в необхідних випадках збройної сили. Це був прямий заклик до розгортання терору проти українського села. Як наслідок, важливе питання наростання антибільшовицького опору в Україні в 1918 році. Відмова від демократії, червоний терор, арешти і розстріли політичних противників, переслідування української культури, реквізиції продовольства в селі, товарів, міських крамниць, контрибуції, конфіскації – все це викликало хвилю незадоволення сільського і міського населення більшовицькою владою. В деяких містах і селах утворені Муравйовим і Антоновим Овсієнком органи влади були знищені відразу через кілька днів після їх появи. <laughs> Вільне козацтво Звенигородського та інших повітів Київської, Херсонської губерній не тільки відбило наступ радянських військ, а й повело контрнаступальні операції. Перелом на користь Центральної Ради назрівав у тилу Південно-Західного фронту на Волині і Поділлі, де українізовані війська зберегли боєздатність в боротьбі із більшовизованими з'єднаннями, брали під свій контроль прифронтову смугу. Установлення шляхом обману, насильства і прямого втручання ззовні більшовицький режим в Україні неминуче мав стати і швидко став перспективою загальнонаціонального опору. <coughs> Отже, втративши владу в всій Україні, Українська Центральна Рада не здавалася і боролася, а українське населення, яке потрапило в нові умови комуністичного режиму, більшість цього населення було невдоволено цим режимом і чинило їм опір. І опір від саботажу до збройної боротьби і збройної боротьби вільного козацтва. Спасибі за увагу, ставимо лайки, вподобайки, підписуємось на канал.